Всім привіт! Я вже проснулася, привела себе трохи в порядок і зараз йдемо годувати кроликів. Ось тут живуть мої красунчики, я їх випускаю на волю трохи побігати. Що як манеча? А ну давай. Опа! А! Біже. Крилик. Ходи сюди. Опа! Йдіть в травичку. Оцей крилик ще більш-менш спокійний, дається гладитись, такий хорошенький крилик. А оцей крилик, він бешений. Я коли їх ловлю, щоб назад поставити в їхню кліточку, цей самий перший тікає. Зараз то він їсить, то він нікуди не втікне. А так то він самий перший тікає, і за ним фіг уженишся. Поки крилики їдять, я йду нарву апельсинків до хати і буду сидіти трохи за ними дивитися. Тут ростуть мандаринки ще, але вони трохи дуже кислі. А от апельсинки якраз прям смачні, круті. Подивіться, ну хіба це не рай? Мик-мик-мик на травичку. Ось цей такий <laughs> не хоче їсти свіжу траву, хоче їсти суху. Ой, ти маленьке. А ось тут буду сидіти я і дивитися за цими маленькими створіннячками. Так як я весь час сижу вдома, тому я і вирішила зняти цей влог, показати, що ж я роблю вдома, бо я цілими днями сижу вдома. Мій хлопець думає, що я нічого не роблю, але по факту я щось роблю. Ну, принаймні, я так думаю. <laughs> Прийшов кіт, коротше, а він капець як насторожливо дивиться на тих кроликів. От зараз побачите. Що, вже привик до кроликів? М? Китик. Ой, настрашився маленький. Ти чого? Ти що котиків страшиш? М? Дивиться так на того кролика.
Що, тулитися прийшов? Маленький. Так, що це за побіг з корабля? Куди ти біжиш, кріль? Я ж на тебе такі надії покладала, розказувала всім, що ти спокійний. Куди побіг? А ну, пішли назад до хати. До хати. Отако довіряй кроликам після побігів. Взяв, втік, нікому нічого не сказав. Треш. Побіг. Кролики нагулялись, пора до хати. Оцей тікає. Опа, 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 зловила, зловила, зловила. Сюди. Ну і цей. А ти чого тікаєш? Ти є? Ти раніше не тікав ніколи. Якийсь ти сьогодні буйний. До хати, до хати, до хати. Опа, сідай. Все, папа. Зараз я збираюсь мити посуду. Не знаю, чи показувати вам, як я мию посуду. Та в мене і телефон, в принципі, нема де поставити. Але я буду мити посуду. Раковина пуста, посуда чиста, можна йти дивитися серіал. Під серіальчик наріжу собі апельсинку, яку якраз зірвала сьогодні. Ось така. Так як я знімаю на телефон і серіали я дивлюсь на телефоні, то думаю, логічно, що я не зможу вам зняти, як я дивлюся серіал, але апельсинки я утилізую, в цьому не сумнівайтесь. Більшість вже хочуть складати ялиночки, а у нас ще тут Jingle Bells. <laughs> Коротше кажучи, я змерзла і сижу, гріюся, я не знаю, може поспати. <laughs> Коротше, зараз будемо готувати олів'є. Тут є, коротше, така прикольна штучка в баночці одразу горошок, морква і картопелька нарізана кубиками, вже готова, тільки відкрити <laughs> і додати в тарілку. Олів'є за 5 хвилин. <laughs> У мене варяться вже яйця і курочка.
Тут я вже нарізаю всі інгредієнти. До речі, напишіть в коментарях, який огірок ви даєте до олів'є, квашений чи свіжий. І не забудьте підписатися, звичайно, щоб олів'є ненароком не зробили з вас. Це не погрози ні в якому разі. Просто мало ли що в житті буває. Я чула, наприклад, історію, що дівчина, наприклад, в неї був хейтер, і вона зробила з його печінки печінковий торт. Ну, це <laughs> взагалі немає ніякого діла до цього, просто маю щось балакати на фоні, щоб вам не було скучно дивитися мій влог, як я нарізаю овочі. А так, то все прекрасно. До речі, олів'є вийшло дуже смачне. Я не пробувала, але мій троюрідний брат двоюрідної бабці зацінив.
То сметана.
Угу.
Подивись, що тут точно майонез, до речі.
Та майонез.
Бо я брав.
Майонезія.
Бо я брав в індіанському магазині. Може, в них майонез то взагалі якесь бичаче молоко. А бики дають молоко. Ні, ну тоді це буде дуже смачний.
Ти пробував?
Я пив молоко буйвола. Буфола. Але самки. Але воно тобі виходить.
Ага. Огірок улетів.
Ні, він просто втік. О.
Це я їм дуже смачний бульйончик власного приготування і дивлюся серіальчик. А це я їм піцу не домашнього приготування, але також дуже смачну. Це я сижу, гріюся, бо капець як холодно.